Чи замислювались ви коли-небудь про природні причини грому та блискавки? Необхідна основна умова – це скупчення хмар, що звуться грозовим фронтом. І коли акумулюється в грозових хмарах іскровий заряд статичної електрики, то виникає блискавка, яка супроводжується звуковим імпульсом, який ми називаємо громом. Ми боїмося більше грому, але смертельний удар наносить саме блискавка. Як вести себе під час грози, аби не стати її жертвою? Вчені радять, по-перше, якщо ми бачимо за зовнішніми ознаками її настання, то краще зовсім не виходити з дому. По-друге, потрібно в домі зачинити вікна, двері, не палити піч, бо дим має високу електропровідність. Крім того, якщо вас гроза застала в полі, то не ховайтесь в сараї чи під деревом. Особливо, коли поруч бачите розщеплені блискавкою дерева. До речі, найчастіше потрапляє блискавка з дерев в дуб, а найрідше в березу і клен. І останнє. Спускайтеся якомога нижче, але не біжіть і не метушіться. Вчені стверджують про те, що, незважаючи на небезпеку грози, після неї покращується погода. Повітря стає свіжим, чистим та насиченим іонами. В нашому житті так само накопичуються грозові хмари проблем. Тоді і гуркотіння слів, і блискавки очей, вони приносять біль у наше серце, але і дещо корисне. Ми тоді починаємо більше цінувати дім молитви, ніж досі. Ми зачиняємо двері перед речами, котрі були невід'ємною складовою нашого життя. Ми починаємо шукати пристановище не біля людської точки зору могутніх дубів, а обирати справді безпечні сховища. Ми вчимося не метушитися, а бути спокійними та впевненими. Інколи криза спричинена нашим вибором та діяннями, але часто скрутні обставини приходять незалежно від нас. Так сталося і в житті однієї жінки, котра щасливо жила з чоловіком, і здавалося, що так буде вічно. Але несподівано помер її чоловік, і все кардинально змінилося. Святе письмо каже, що вона була дружиною одного з пророків. Ця мужня жінка опинилася один на один не лише з фінансовими проблемами та голодними дітьми, а й з загрозою рабства цілої сім'ї. Що робити? Обманювати? Втекти в далеку місцевість і затаїтися? Вона прийняла єдино вірне рішення. Яке ж? Про це ми дізнаємося сьогодні з нашої історії.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із 7 тисяч». Наша тема сьогодні – Єлей, що звільняє від рабства.
Запрошую вас відкрити разом зі мною другу книгу царів і почати читати четвертий розділ цієї книги. Одна із дружин, синів пророків, із зойком говорила Єлисеєві: «Служник твій, мій чоловік, помер. А ти відаєш, що служник твій боявся Господа. Тепер прийшов позикодавець забрати обидвох дітей моїх за служників собі». І сказав їй Єлисей: «Що маю зробити тобі? Скажи мені, що є у домі твоєму?» Вона сказала: «Немає у служниці твоєї нічогісінько в домі, окрім горняти з єлеєм». І сказав він: «Піди, попроси собі посудин на стороні. У всіх сусідів твоїх, посудин порожніх, набери чимало». Протягом минулих зустрічей ми зазначали, якими були різними по характеру, темпераменту Божі пророки. Але обидвох об'єднувало жагуче бажання служити особистим потребам людей. До Єлисея з голосінням та відчаєм звернулася вдова пророка. Як бачите, пророки мали власні сім'ї, але не жили в ізоляції, як пустельники. Сім'ї мали і апостоли, наприклад, апостол Петро. Тому там, де є сім'я, є змога не лише задовольнити свої потреби, а й великі можливості про когось потурбуватися і комусь послужити. На жаль, після себе ми можемо залишити не дуже гарний спадок, за який платитимуть наші дружини та діти. Розглянемо детальніше цю історію, аби уникнути духовних небезпек і мати змогу прийняти вірні рішення. Коли одна біда не ходить. Напевно, це вічна тема – праведник і страждання. Як це би була вдова якогось кіллера чи шахрая, ми якось би розуміли цю ситуацію з боргами та рабством як відплату за життя їхнє. Але як розуміти, що на такому економічному дні опинилася дружина пророка? Уже древній праведник Йов у розпачі вживає до Господа, кажучи: Чому злочинці живуть, сягають старості і навіть при добрім здоров'ї? Діти їхні з ними перед лицем їхнім, і внуки їхні перед очима їхніми. Оселі їхні захищені від страху, і немає берла Божого на них. І ще читаємо. Спокійні шатра у грабіжників, і безпечні у тих, що дратують Бога, і чиї руки Бог приносить щедро. Це питання вкрай непокоїло ще одного Божого служителя Асафа. Він описує свої почуття наступним чином. А я заледве не похитнулись ноги мої, за малим не послизнулись ступні мої. Я позаздрив безумним, коли бачив розкішне буття нечестивих. Бо вони не відають страждань до самої смерті, і міцні на силі вони. Тоді чи не марно я очищав серце моє і обмивав руки мої безневинні, і упродовж цілого дня страждав ранами, і щоранку був звинувачений? Та коли б я сказав, буду міркувати так, то завинив би перед родом дітей твоїх. І коли міркував я, яким чином затямити це, мені було боляче, аж доки не зайшов я до святині Божої і кінець їхній зрозумів. Так, на слизьких шляхах ти поставив їх і поскидаєш їх у провалля. Миттю прийшли вони до розорення, щезли, згинули від жахів. Давид виражає аналогічну впевненість. Підкорися Господеві і терпляче сподівайся на нього. Не завидуй тому, хто сягає успіхів на шляху своєму, чоловікові лукавому. Перестань гніватися і залиши лють, не прагни до того, щоб чинити лихо, бо ті, що чинять зло, винищаться, а ті, що сподіваються на Господа, успадкують землю. Мине трішки часу, і не стане нечестивого. Глянеш на його місце, а немає його. А покірні вспадкують землю і тішитимуться тривалим миром. І ще в іншому місці він пише: «Визволи від людей рукою Твоєю, Господи, від людей світу, котрих спадок у цім житті, котрих черево Ти виповнюєш із скарбниць Твоїх. Вони ситі з синами і залишать багатство дітям своїм. А я вправді буду дивитись на лице Твоє, пробудившись, буду насичуватись образом Твоїм».
На що сподіваються праведники? Вони вірять у Воскресіння. Бо це ж слово «куц», що перекладене тут «пробудившись», вжите і в Даниїла 12.2, де йдеться про воскресіння праведних. Поміркуйте, якщо ця земля – місце остаточної відплати, то навіщо нова земля спасенних? Якщо раєм стане ця гріховна земля, то невже може існувати повне щастя у гріховному середовищі? Що маю зробити тобі? Запитав пророк. Єлисей поставив вдові два запитання. Перше, що маю для тебе зробити? Спершу здається, що це тривіальне запитання. Хіба і так не зрозуміло, що їй треба? Але Бог бажає, щоб ми виразили своє бажання і потребу. Господь ніби запитує, а тобі насправді це потрібно? А наскільки сильно ти цього бажаєш? Крім того, на самому початку служіння подібну фразу висловив і Ілля до Єлисея, пам'ятаєте? Що вчинити тобі перш, аніж я буду взятий від тебе? Коли Бог запитує мене про це, Він бажає, щоб я зрікся принципу «все, що у мене, це лише моє». Він бажає, аби я послідував принципу «ти отримав не для того, щоб тримати, а тому, щоб віддавати». Це гасло життя проголошували способом життя усі вірні Богові біблійні герої. Що у тебе є в домі? Коли пророк ставить запитання, що тобі зробити, то воно перекладене з давньоєврейського «аса», що означає творити з чогось. Так, Бог творив шостого дня звірів, формуючи їх з чогось, тобто з уже створеної землі. Дивно, але коли Бог приходить до нас, ми відповідаємо так само, як вдова. Що у мене є? У мене нічогісінько, Господи, немає. Та Бог продовжує запитувати. Ти все інвентаризував? Справді в тебе нічого немає? Тоді ми приходимо до тями і кажемо, нічого, крім єлею. Значить, усе таки щось є. У суміш мазів, якими помазували померлих, входила оливкова олія. Мати моєї дружини і моя мама Євгенія, починаючи з 40-річного віку, так як була дуже хворою, постійно купувала собі тапочки на смерть. Але діти постійно їх зношували. Може, тому вона і, слава Богові, живе зараз в 70 років. Якщо ж серйозно, то у кожного з нас є свої тапочки, без яких ми не уявляємо собі життя і з якими ні за що не бажаємо розстатися. Тому якщо ти бажаєш від Господа отримати більше, чи готовий віддати те мале, що у тебе є?
У вдови була лише єврейською мовою асук, маленька посудинка з єлеєм. У юнака Давида була невеличка праща, через яку Бог дарував велику перемогу. У хлопчини було лише 5 невеличких паляничок, якими Христос зміг нагодувати 5000 осіб. Повірте, Бог спроможний узяти наше мале і незначне та перетворити у своїх могутніх руках у значуще і велике. Сатана є великим фальсифікатором щодо нашої самооцінки. Він зацікавлений в двох обманах, щоб той, хто насправді має думати, що нічого не має, це те, що психологи називають заниженою самооцінкою. Але найбільше проблем у світі саме через тих, хто багато дечого не має у голові та в серці, але засліпленість гордині та самовпевненість змушують людину хизуватись та чванитися, ніби він все і у всьому. Біблія досить влучно описує таку ситуацію. В книзі «Приповістей» читаємо. Дехто видає себе за багатого, хоч і нічого не має. А інший має себе за бідного, а в нього чимало майна. Тільки присутність Христа у серці відкриває нам очі на себе самих і відкриває реальну картину. Наступний крок – проси у сусідів порожній посуд. Для того, аби Господь міг вилити рясні благословення, потрібна готовність посудини. Бог готовий був допомогти вдові, але в неї не було відповідного посуду. Але це не має бути будь-який посуд. Мають бути дотриманими дві біблійних умови. Перша з них – посудина має бути порожньою. Господь не може вливати в посудину, котра уже наповнена чимось іншим. Коли змішуються дві речовини, то зіпсуються обидві. Друга умова – посудина має бути чистою. Якщо ви наллєте, наприклад, молоко в брудну посудину, воно скисне. Якщо ж мед, він почне бродити. Кожного з нас є чимало доброго, і Господь це бажає примножити. Але дозвольте Христові звільнити ваше серце від усякого накопиченого роками мотлуху, звільнити його для прийняття усього святого та чистого. Набери багато посудин, сказав Єлисей. Наш Бог є автором усього величного, хоча це не заважає йому звертати увагу на деталі та щось епізодичне в нашому житті.
Якщо Господь щось пропонує, то воно є не лише грандіозним з земної точки зору, але й з огляду на вічність. Одному щирому християнинові запропонували як сильному фахівцеві в нафтовій компанії працювати та розвивати новий проект. Обіцяли дуже високу зарплатню, але з умовою праці в суботу. День, який був для нього згідно заповіді святим та недоторканим. Він не зреагував на пропозицію, культурно відмовивши. Порадившись з начальством, йому підняли і так високу зарплатню, удвічі більше. Та на подив знову отримали відмову. Не витримавши, вони запитали, що, грошей мало? Та він відповів, ні, грошей наддостатньо, але діло мале. Колись богонатхненний автор записав: «Не маєте, бо не просите». Якщо ми служимо великому Богові, то варто просити чогось великого і величного. Бог через Єлисея промовив до вдови: «Набери багато посудин з усіх твоїх сусідів». Зауважте, що Господь дав рівно стільки, скільки могли вмістити зібрані посудини. Якби їй вдалося зібрати більше, то чи вистачило би в небесного Отця єлею? Повірте, проблема не в Богові, а в розмірі мого серця. Колись Давид дав приклад того, про що нам треба особливо молитися Творцеві. Потечу шляхом заповідей твоїх, коли ти розшириш серце моє. Бог сьогодні мене і тебе запитує, що саме ти хочеш від мене? Бо наші прохання є віддзеркаленням того, що для нас є найголовнішим. Тобто це віддзеркалення наших пріоритетів та життєвого спрямування. Христос кілька разів протягом свого земного служіння ставив такі ж, на перший погляд, дивні запитання. Наприклад, сліпому він промовив: «Що ти хочеш від мене?» Згодом запитав паралізованого: «Чи хочеш ти бути уздоровленим?» Здається, дивні запитання. Повірте, для Господа неважливо, скільки років людина перебувала у духовній темряві і з якого часу духовно осліпла. Для Христа не суттєво, чи духовний параліч настав кілька років тому, чи людина духовно мертва з народження. У нього є сила для духовного воскресіння та зцілення навіть тих, кого вважають безнадійними. Ситуація, в якій перебуваєте ви, може вам здатися безпросвітною.
Усі минулі рішення можуть здатися непоправними, а майбутні кроки – безперспективними. Ви можете відчути себе немічними, безсилими та безпорадними. Та на всі ці проблеми є одна відповідь. І вона Ель-Шаддай, всемогутній Бог, у лексиконі котрого немає слова «неможливо». Чи не бажаєте ви заручитись силою того, хто є всесильним? Чи готові дозволити йому розширити наше серце настільки, аби в ньому було достатньо місця для інших людей? Я запрошую про це помолитися разом зі мною. Милосердний Отче наш, прийми подяку з наших сердець за те, що Ти уже подарував у нашому житті. Даруй нам мудрості використати уже отримане від Тебе і наділи нас достатньо широким серцем, яке могло би повноцінно служити Тобі. Задовольни усі наші потреби згідно Твоєї святої волі. Попросимо про це в ім'я Господа та Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.